Представляємо малу сортувальну машину «Зернятко». Це сучасний повітряний сепаратор, який виконує функції очищення та сортування різних видів зерна, забезпечуючи високу якість кінцевого продукту. Ця машина завдяки своїм компактним розмірам і невеликій вазі ідеально підходить як для домашніх господарств, так і для невеликих сільськогосподарських підприємств, що займаються посівом, вирощуванням, переробкою або зберіганням зернових культур. Принцип роботи сортувальної машини «Зернятко» базується на аеродинамічних властивостях різних зерен і домішок, що дозволяє розділяти зернову масу на окремі фракції. Завдяки встановленому вентилятору створюється постійний потік повітря, який проходить через сепараційну камеру, розділену на три зони поділу. Кожна з цих зон відокремлює важкі домішки, якісне насіння та легкі пошкоджені зерна. Відокремлені фракції виводяться з камери через спеціальні лотки, а пил і легкі домішки видаляються через вихідний патрубок разом з потоком повітря. Зернятко працює від стандартної електромережі двісті двадцять вольт, що робить його зручним у використанні навіть в умовах домашнього господарства. Споживана потужність всього нуль сімдесят п'ять кіловат дозволяє без зайвих ускладнень підключати машину до побутової електромережі. Значною перевагою сортувальної машини «Зернятко» є можливість точного налаштування потоку повітря, що дозволяє адаптувати машину для роботи з різними видами зернових культур. Завдяки цьому можна ефективно відокремлювати якісне зерно від сторонніх домішок, а також від пошкодженого чи пустого насіння, що особливо важливо для підготовки високоякісного посівного матеріалу. Крім того, машина забезпечує мінімальне травмування зерна під час процесу сепарації, що значно підвищує якість кінцевого продукту. Очищення зерна повітряним потоком запобігає механічним пошкодженням зерен, що робить зернятко одним із найефективніших рішень для обробки зернових культур. Мала сортувальна машина «Зернятко» є універсальним і надійним обладнанням, яке не потребує складного технічного обслуговування. Завдяки простій конструкції і невеликій витраті електроенергії, вона є економічно вигідним варіантом для просіювання різних видів зерна. Зернятко забезпечує виділення найбільш життєздатного і продуктивного насіння, що дозволяє значно підвищити врожайність на полях. Завдяки своїм характеристикам і можливостям, сортувальна машина «Зернятко» є ідеальним вибором для фермерів, аграрних підприємств і домашніх господарств, що прагнуть забезпечити високу якість посівного матеріалу та ефективно очищати зерно від сторонніх домішок.
Для отримання додаткової інформації про наше обладнання та його застосування телефонуйте за безкоштовним номером гарячої лінії, вказаним в описі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі новин, і ставте лайк, якщо вам сподобався відеоролик.